Всіх вітаю! І як ви бачите, позаду мене пожежна станція, а це значить, що ми будемо перевіряти заробіток на ній. На кванті дуже багато цікавих робіт, але я вирішив спробувати попрацювати на пожарці, так як це доволі таки цікава робота і взагалі цікаво, який там заробіток. Також, якщо ви теж хочете грати в гта п'ять на квант рп на україномовному сервері, обов'язково вводьте мій промокод, він дасть вам п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Дуже класно на початку гри. Що ж, давайте приступати до відео. Для початку нам потрібно з вами влаштуватися в ось цього ен пі сі. До речі, пожежна станція знаходиться в Палето Бей. Так, влаштовуємося в цього персонажа, після чого нам потрібно з вами переодягтися та орендувати фуру, а точніше пожарку. Проходимо далі по коридорчику та одягаємось. Та беремо транспорт в оренду. До речі, оренда транспорту коштує сімсот доларів. Трошки нелогічно, так як це державна, по суті, якби фракція, ну то таке. Все, а тепер просто під'їжджаємо до чекпоінта та загружаємося п'яти тисячами літрами води. До речі, вона кінчається, тому вам прийдеться десь за годину два-три рази сюди точно приїхати. Все, отлично, пожежну машину ми заправили, тепер нам потрібно з вами просто вибрати самий кращий заказ. Я, напевно, буду вибирати самий ближчий, щоб ми швидше впоралися, але в подальшому, можливо, я трошки зміню стратегію та буду робити по-іншому. Ну, давайте для прикладу візьмемо ось такий от заказ, дві тисячі шістсот метрів та зарплата тисяча шістсот за цей виклик. В принципі, це не самий класний заказ, але для першого нам підійде. Так, нам потрібно їхати ось сюди, от недалеко від озера, тому погнали. Взагалі найкращий варіант — це коли ви берете точки і вони спавняться один біля одного, але чи нам сьогодні так повезе, чи ні, ми побачимо далі. Ну ви просто на це подивіться, хіба реальні пожежні машини їдуть по таким дорогам, чи що? Да йо-моє, ну що ж це за маршрути нам дають? Ладно, що поділаєш. Надо, надо тушить. Віу, віу, пожежа, пожежа, приїхала пожежна машина, так. Опачки. Та ну я не буду тушити ці Жигулі, на що вони мені надо, але ладно, нехай, нехай. Мені за це гроші платять якби. В принципі, механіка роботи дуже проста, ви просто під'їжджаєте на точку, наводитесь якби то прицелом і нажимаєте праву кнопку миші і просто тушите, доки не побачите, що весь такий от проділ заповнився, і тобто ви вже потушили пожар. Так треба всі вогнища потушити, і тоді ви отримаєте свої кошти. В принципі, доволі таки легко, але мені здається, що можна було зробити щось поцікавіше. Такс, і найс, ми заробили наші перші кошти. До речі, я маю віпку, тому отримав двісті п'ятдесят доларів бонусних. Так, ну я думаю, ви все зрозуміли. Так, тепер давайте беремо наступне замовлення. В принципі, якщо дуже довго працювати на даній роботі, ви трошки зіскучитесь, але, ну, в принципі, я надіюсь, що тут будуть гарні заробітки. Якщо так, то тоді реально можна включити собі якийсь музончик і просто кататися, тушити пожар. Так, ну а ми вже під'їхали і просто-напросто повторяємо такі самі дії, але я дивлюсь, тут вже набагато менше вогню, тут буде всього лише дві точки, які нам потрібно буде потушити. А, при монтажі відео я замітив невеличке таке от Д Т П, медик скрився з місця преступлення.
От тобі на. І так, сюди, сюди, денежки, сюди. І, до речі, я забув сказати, в нас при початку гри було тридцять сім тисяч. Так, вибираємо наступний маршрут. Найближчий, так, опа, п'ятсот тридцять сім метрів. Все, погнали до нього. Так, ну а працюємо ми вже десь плюс-мінус так-то сім хвилин і потратили за цей час півтори тисячі літрів. Якщо так буде і далі йти, то, мені здається, потрібно десь три рази буде їздити, набирати воду. І так, плюс дві з половиною тисячі за виклик. Давайте вибираємо наступний. Я дивився, опа, десь там було, да-да, сімсот п'ятдесят три метри, тисяча шістсот оплата, погнали туди. Так, під'їхав я вже сюди, як ви бачите, тут всі ті ж самі дії, я зараз буду просто-напросто працювати. До речі, пройшло не так багато, всього лише десять хвилин, і ми з вами зробили вже, кстати, так непогано грошей. Але побачимо, що буде далі. Мене тішить те, що точки дуже близько один до одного спавняться, це, в принципі, класно. Ми от проїжджаємо буквально п'ятсот-шістсот метрів, і є новий пожар. В принципі, зручно якби. Тушимо так само. Так, кататися по цим селам, звичайно, весело, але мені хтось сказав, що в місті набагато вигідніше, тому давайте візьмемо якийсь саме, самий далекий маршрут, за який нам заплатять дуже багато. О, три триста. Все, погнали туди. Мені здається, це буде набагато вигідніше та, ну, хоча б веселіше, може хтось зб'є по дорозі. Так, а це вже пожежа рівня Мстителей, як то говориться. Подивіться просто скільки вогню. Заробимо звідси так-то нехило, десь мінімум три з половиною тисячі, але тушиться тут все дуже довго. Та нічого. В принципі, гарне місце, так що тушимо. Ну, так, в принципі, да, як я говорив, три з половиною тисячі. Тепер давайте виберемо якусь мітку десь ближче до Лос-Сантоса, ну, як мінімум, за яку нам багато заплатять. Хоча б від двох тисяч. Такс, такс. А, ну, блін, може все-таки цю взяти? Ні, ні, там якась була покраще мітка. Давайте, давайте зараз я гляну. Жалко, близьких немає. Давайте цю чи що? п'ять кілометрів. Ну, це, кстати, це біля таксі. Ні, не, непогано, непогано, не так далеко їхати, кстати. Опа, ну це вже прям реально прикольна місцевість, дивіться, от, от реально, оце підходить прям під пожежу. Не знаю, краще, ніж ті заправки і так далі, машини і так далі, що там було перед цим. Ну це прям реально прикольно. Так, сюди, сюди, до речі, води залишилось трохи маловато, нам скоро потрібно буде її наповнити, так що давайте вибираємо саму ближчу точку. О, шістдесят метрів було, непогано. Так, десять метрів хтось забрав. Ну давайте беремо вже цю. Так, бам, сюди. Так, я надіюсь, нам вистачить п'ятсот літрів на дві точки, в принципі, по суті, по суті, повинно. Тепер нам потрібно буде знову поїхати на базу, як би то говориться, і заправити транспорт водою. Ну, в палітку, так що погнали. Я вже тут приїхав, так, давайте зараз беремо оренду транспорт. До речі, потрібно відмінусувати невеличкі такі кошти. Я потратив вже два рази на оренду транспорту по сімсот доларів, це півтори тисячі. І один раз повністю заправився, це також півтори тисячі, тобто три тисячі ми з вами витратили на бензин, можна так сказати. Так, як я зрозумів, треба брати самі такі дорогі дистанції далекі, там буде вигідніше всього, зразу ж їхати туди. Так, все, вибрав таку точку, погнали. І так, приїхав я вже на саму дальню точку, зараз давайте ми тут все потушимо, як то говориться.
І візьмемо другу. Я так зрозумів, що краще всього брати точки, які знаходяться далі всього від тої пожарки, там платять більше всього коштів, і ми з вами більше всього зробимо. До речі, вже працюємо чуть більше півчаса. Так, ну чесно кажучи, заробіток я вже бачу не прям фантастичний, як то говориться, але, в принципі, в нормі. Так, опа, п'ять метрів, отлично, дивимось. Опа. Шикарно, шикарно, знову п'ять метрів. От якщо нам будуть попадатися отакі от точки, це просто-напросто шикарно. Єсть. три тисячі і плюс п'ятсот баксів. Так, одинадцять метрів вже хтось захавав цю точку. Так, ну а от про те, що я говорив, мені попалося, я вам говорю, зразу шість точок один біля одного. Тобто я виконав один, одне завдання, мені випало друге зразу ж біля мене, п'ять метрів там буквально. І так знову, знову, і так шість разів. Ну це прям реально шикарно. Якби це було завжди так, то можна було нормально такі бабки заробляти. Але що поділиш? Так от. Так, їдемо на наступну точку. Ще й пожежа трапилась в такому місці шикарно. Я сюди єлі заїхав, я їхав взагалі з іншого боку, але бачу, тут нормальний виїзд є. І так, приїхав я в якийсь, коротше, ангар, аеропорт, як хочете кажіть. Виконав тут десь два замовлення, після чого в мене залишилось дуже мало води, буквально там п'ятсот мілі... п'ятсот літрів. І я відправився в останню точку, от знайшов, вона доволі таки була недалеко, але я взяв така, щоб більше грошей нам дали, в принципі, логічно. І попалась от така от точка біля заправки, я вже її виконую останню і все, більше їхати не буду, хоча у нас на часу залишається буквально ще три хвилини працювати, але я просто-напросто не встигну доїхати та заправити літр води. Тому от так от зараз будемо підраховувати заробіток. Як ви гадаєте, пишіть, скільки ми заробили. І так, за цілу годину ми з вами заробили, зараз скажу, шістдесят тисяч. Але ми не допрацювали десь три хвилинки, але, ну, нехай би заробили ми з вами шістдесят п'ять тисяч максимум. В принципі, заробіток доволі таки непоганий, проте в мене була платіна віп, якби не було в мене цієї віпочки, то я б, напевно, заробив би тисяч п'ятдесят. Взагалі робота мені сподобалась, доволі таки просто, цікаво і з вкусом, як то говориться. Не так банально, як, допустим, якісь грузчики, сміттярі і так далі. Також я хочу зробити невеличку акцію. Ви знаєте, якщо ви вводите мій промокод, ви отримуєте п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Проте, якщо ви докажете мені, що ви ввели мій промокод, скиньте мені його в Телеграм, наприклад, в описі мого відео є телеграм-канал, ви зв'язуєтеся зі мною, кидаєте мені відео та доказуєте, що ви ввели мій промокод, я додаю вам додаткових двадцять п'ять тисяч. Що ж, а я хочу подякувати всім за перегляд, за те, що поставили лайк та підписались на канал. Ну, а завершення відео, як звичайно, має бути якесь бомбічне.